Ви бачите в центрі меморіалу концепція – це три стели, вони символізують руки. Коли ми звертаємося до Всевишнього, ми робимо, по-кримськотатарськи називається це дуа, як дуа. Спочатку ідея була архітектора Шамсудинова, і були дві ладоні, але це було до дві тисячі чотирнадцятого року. Ми планували це зробити як з двох долоній. Але окупація дві тисячі чотирнадцятого року внесла свої корективи, отже, ми додали третю стелу, тому що як символ. На кожній із стел, ви бачите, є цифри цих подій, для нас дуже трагічних. Крім того, ви бачите, якщо ви бачите на прорізь, цей метал, він нагадує, якщо ви бачите зверху, колії, залізничні колії на вокзалі. Їх багато, і от це символізує вагони. І на вагонах ви бачите прорізь е, назву сіл кримськотатарську. Це села і міста, понад шістдесят, з яких саме депортували кримських татар у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. І це наші історичні назви на латиниці усіх наших міст та сел. Всередині ви бачите граніт і є Крим, але Крим, який прилягає до Херсонської області. Ми символізуємо, що Крим – це Україна, тобто це не окремий Крим. І, але пліткою ми виложили всю Україну ціликом. Тобто Україна, і в центрі України, як серце Києва, стоїть оцей наш монумент. Цей мармур, це в нас є кримськотатарську башташ. Це як могильна плита, на якій пишуть. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, як пан Мустафа Джемілєв якраз нам нагадав, окупанти, вони не лише нас виселили, вони знищили все, навіть наші цвинтарі. І тобто це дань пам'яті цим цвинтарям і так далі. Але зсередини ви бачите, росте з нього золотий кипарис. Кипарис – це символ життя. І отже, ми кажемо, це пам'ятник, він дуже, ну, як сказати, навів на нас е, такий смуток, да, тому що це трагічна подія, але життя продовжується. Отже, цей кипарис золотий, тобто цей метал, він спеціально такий матеріал, ми його привезли з-за кордону, він буде постійно так іржавіти. І з кожним годом він буде там дещо красивіше стане. Тобто це все сумна історія, але всередині цього нове життя. Ми кажемо, що ми будемо знову жити в Криму, процвітати в нашому українському Криму.